Всім привіт, з вами я, KRAVARK, і в сьогоднішньому відео ми побачимо різні пакетики за різні там завдання, FUT Champions, Squad Battles, всякі збірочки збирав, там 6 паків з інформами, побачите, що мені випало. Також ми зібрали пак з героєм гарантованим, 87 максимум рейтинг. Побачите, що мені випало, поставте свою вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал, напишіть в коментарях, що вам випало за Вікенд Лігу, за Squad Battles, за пак з героєм, пак з інформом. Пишіть, мені буде цікаво прокоментувати ваші нагороди. А далі буде відео з збором. Ми вже за ці 3 дня зібрали близько 5 тисяч. Ставте вподобайку, щоб це відео просувалось. Побачили, що є збір у нас. Можете задонатити. Нагадую, що можна виграти за цей донат. Далі у відео. Приємного перегляду. Всім привіт! Я вирішив організувати збір для допомоги свого товариша, який збирає 2 мільйони гривень для своїх колег, побратимів. І я б хотів, щоб якось залучити вас, то я б хотів за найкращий донат, ось такий приз буде. Ось така статуетка з Франції. Ось. Ви можете побачити, це з 2016 року я був у Франції. Ось, і за всі донати ми розіграємо таку чашку. Це Кавані, хто знає, хто не знає. Ось. Посилання на банку буде в описі. І через 10 днів ми розіграємо цю чашку. А за найкращий, точніше за найбільший донат ми віддамо отаку статуетку приємну. Долучайтесь до збору, підтримуйте армію. На годиннику 8 година 8 хвилин, нове промо. Я зараз швидко записую пакетики, я зіграв у вікенд лізі 6 матчів. Ось. І переходимо до пакетиків. Давайте ось такого пакетика і почнемо. Відкриваємо, дивимося. Франція, CDM. Це хто? Ага, Камара. Відкриваємо отакий пакетик 75 плюс рарний гравець. CDM, це Томас Парті. А який в нього рейтинг? 84-й був, а зараз 85-й. Непогано в такому пакетику знайти такого гравця. Так, відкриваємо отакий пакетик, дивимося, тут 80 плюс гарантовано. Так, це Кулібалі. Да, це Кулібалі, а який в нього рейтинг третій? Четвертий. Ну, непогано. Рейтинг як-ніяк. І Гальтон. І ще два дублікати. Давайте глянемо, що за дублікат. Угу, Бета, Тріс. Відкриваємо отакий пакетик. Тут 82 overall гарантовано. Англія. Центральний захисник. Челсі. Це хто? Це якась баришня? 85-й це Брайт. Непогано. Рейтинг є.
Хіменес, ну, непогано. Так, 8 таких цікавих пакетиків, навіть не знаю, з якого розпочати. Давайте 84 плюс, один рарний гравець, дивимося. Канада, голкіпер, Сан-Дієго, це який рейтинг, там я не пам'ятаю, вона випадала в минулому відео, 85-й рейтинг. Шерідан. Ну, най буде. Так, давайте таки відкриємо пак, це за завдання FIFA 23. Відкриваємо, дивимося, може щось буде цікаве, не знаю навіть. Англія, ЛВ, Манчестер Сіті. Це хто? Фоден чи Гріліш? Це Джек Гріліш, 85-й рейтинг. Не щастить поки що на волкаути. Тіаго, Рафінья! О, це приємний бонус, це можна й думати. Бальде, до побачення. Ага, я так гляну, ну добре. Так, давайте відкриємо один інформ. Подивимося, що тут випаде нам. Особливо ні на що не розраховую. О, та ні, це хто? Мадрид якась. Що ти? А, 85 рейтинг. Оу! Непогано. А скільки вона коштує? Ну це реально непоганий інформ, якщо чесно. Вона ще в ціні. Ну, непогано, nice. Відкриваємо цей Ultimate Pack, 84 overall гарантовано, без спешалок, Англія, ЛВ, Манчестер Сіті. Хто це? Це знову Джек Гріліш. Вау, супер. Дублікат Джека Гріліша, що ж його робити? Гнабрі, Влахович. Так, отакі цікаві пакетики. Давайте з інформу розпочнемо, подивимося. Дивимося. Іспанія, ЛВБ, Байер, це хто? Грімальдо? Вау! Це прям супер карточка. Давайте глянемо, скільки вона коштує. Ну, прикольно. Якщо буде Бундес у мене, то його залінкувати буде дуже приємно. Ну, приємно. Подобайка. І так, давайте розпочнемо, напевно, 84x2. Мені в двох попередніх не щастило. Дивимося тут. Німеччина. Сам. Баварія. Мусіала, будь ласка. Це Магул. 87 рейтинг. Ну, непогано, але хотілося чогось більшого. Подивимося, це не двойний волкаут, там якийсь нижчий рейтинг. О, Тяго. Прекрасно. Так, відкриваємо цей 85x3. Дивимося. Дайте якусь спешалку. Там куча спешалок. Це Келлор Навас. ПСЖ. Ще 85-й, це жесть.
Що під низом? В 3,85 це просто трендець. О, ще Джек Гріліш. Прекрасно. Ну, відкриваємо такий 82 плюс X10. Сподіваємось на щось хороше. О-о-о. Дуже дякую, Electronic Arts. 84 рейтинг. Супер. В такому пакетику. Недаремно я грав FIFA 23. Недаремно. Так, відкриваємо нагороди за Squad Battles, 2 інформа і пакетики, які дали нам за FIFA 23 за завдання. Відкриваємо спочатку нагороди за Squad Battles. Відкриваємо отакий пак, Premium Gold Players Pack. Дивимося, що нам тут випадає. Франція, лівий захисник. Мілан, це Тео Ернандес. А це грошики, а це money, сюди, сюди. Непогано. Недаремно грав цей Squad Battles на золото 3 чи на золото 1. Скільки ти коштуєш? Nice, 100 тисяч сюди на базу. Ну так, давайте відкриємо спочатку один інформ. Перша, четверта команда тижня, дивимося. Це Ісландія. О, це баришня з Байера. О, це погано. Це прям дуже погано. Так, відкриваємо ще один. Давайте ще один інформ відкриваємо, дивимося, що нам тут випаде. Алжир. Голкіпер. Тут. Мец, боже мій. Хто ти, що ти, який тебе рейтинг? 80, це жахливо. Ой-ой-ой, не пощастило. Так, відкриваємо спочатку 83x5. Дивимося. Англія, ЛВ, Манчестер Сіті. Хто це? Це погано. Це дуже погано Джек Гріліш. Да, везучість. Це про мене. Тут просто жах. Ну так, відкриваємо ще один такий інформ, зібрав завдяки Джеку Грілішу. Дивимося. Це Туреччина, ЛМ, Галатасарай, хто це? Боже, якась біда, не інформи. Пейс є, але толку від цього пейсу не знаю. Ну і відкриваємо такий 84x5, а потім я йду грати в Вікенд Лігу. Для вас це буде пару секунд, а для мене це ого. Це якщо щось з неділі на понеділок. Так, я багато говорю, відкриваємо, дивимося. Боже, це навіть не спешалка. Німеччина, ЦМ, це Тоні Крос. На хіба я грав там 23-й FIFA, щоб вибивати ці всі нагороди, щоб отримати Тоні Матіо Крос. Це навіть не double walkout, це Тоні Матіо Крос.
Може, там щось під низом є цікаве, таке я щось скажу, вау, супер. Я майже скажу вау, супер. Це просто біда. Так, 11 перемог. Ось буде трохи тихіше, бо вже пізня година. Відкриваємо. Тут у нас 3 піка, один пак 85 плюс X2, пак за 100 тисяч, пак за 125 тисяч, 1250 поінтів і 1350 XP. А, і скільки їх монет? 30 тисяч монет. Приємно. Давайте відкривати посередині перший пік, дивимося, що тут можна випасти. Алісон. Це дуже добре. Я якраз задумався над зміною голкіпера, бо в цій вікенд-лізі мені не сподобався Тер Штеген. Якісь такі анімації в нього, там якісь коленки Нойера. Ну. Відкриваємо другий пік. Дивимося, <laughs> якраз Нойера згадали. Ну, ми беремо Ендлер. Рейтинг беремо. Поки що голкіпери, давайте тут щось цікавіше нам треба. Відкриваємо. Лукаку інформ. Непогано, непогано, дійсно непогано. Мати такого інформика. Нехай буде. Тепер переходимо до пакетиків. Так, тут пакетики із завданням, тому відкриваємо 75 плюс рейтинг, дивимося. Франція, це інформ. Це Коман. Ні, це не Коман. А хто ти? Це дівчина. Ну, ні, приємно в такому пакетику отримати інформ. Це халява. Відкриваємо пак за 125 тисяч, сподіваємося на якусь спешалку. Було б приємно її отримати. Аргентина, СТ. Це Лаутаро Мартінес, який в нього рейтинг? Це double walkout 87 і це хто? Це Бронзе з Барселони 87. Ну, непогано, волкаути дали і дякую на цьому. Тепер давайте подивимося, хто ще є. Аллер. Скільки коштуєш? Ну, не знаю, чи є сенс продавати їх. Да, 14 дублікатів, це мені подобається. За це відео, я, якщо не помиляюсь, ми не злили ні одного гравця з нового промо. Давайте це виправляти. Відкриваємо цей 84 плюс X2. Дивимося, це Данія, ЦАМ, Баварія, це якась баришня. 84, вау, клас. Да, от такі пакетики мене не радують, якщо чесно. 84, 84, дві дами. Супер. Так, відкриваємо, напевно, оцей 85 плюс X2. Це, напевно, продаваємо або не продаваємо, я не знаю. Кодюар, ЛБ, хто це? Арсенал, це якась баришня. Боже, 85, це Ірландія. Та я плутаю це Ірландію з Кодюаром, це просто.
Це жесть. І Джек Гріліш. Ну, відкриємо такий пакетик 84x5, це за завдання. Подивимося, може нам щось пощастить тут. Португалія, ЛВ. Це Ляо. Ну, це добре є. Це double walkout, чи це не double? Це double. Хто ще? Це Ендрю Робертсон з ним. Ну, непогано. Ні, Ляо це доволі непогана карточка, дійсно. Там скільки він коштує, зараз глянемо. Варан! Nice! Це добре, добре. Ляо. Ну, жаль, що не tradable. Ні, це файний пак. Це прям дуже файний пак. Пак з інформом. Перша, четверта команда. Нагадую, може нам пощастить зараз. Італія, РМ, Болонья. Хто ти? Що ти, бой? 82-й це Орсоліні. Ну, таке, якщо чесно. Саме головний пак цього пакопенінгу. Пак з героєм. Дивимося. І сподіваємося, що нам пощастить. Голландія. Веслі Снайдер. Це Веслі Снайдер. Скажіть, будь ласка, що це Веслі Снайдер. Це Дірк Кюйт. Я не знаю, це походу штанга. Прям така конкретна штанга. Куда він там викидає цей аут? 3-3. Ну. Всім привіт! Я вирішив організувати збір для допомоги свого товариша, який збирає 2 мільйони гривень для своїх колег, побратимів. І я б хотів, щоб якось залучити вас, то я б хотів за найкращий донат, ось такий приз буде. Ось така статуетка з Франції. Ось. Ви можете побачити, це з 2016 року я був у Франції. Ось, і за всі донати ми розіграємо таку чашку. Це Кавані, хто знає, хто не знає. Ось. Посилання на банку буде в описі. І через 10 днів ми розіграємо цю чашку. А за найкращий, точніше за найбільший донат ми віддамо отаку статуетку приємну. Долучайтесь до збору, підтримуйте армію. Ось такі у нас були пакетики різні, бачили, мені трошечки не пощастило з героєм, на мою думку. Якщо ви вважаєте не так, то напишіть в коментарях. Будь ласка, ще раз поставте свою вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал, щоб це відео якось більше просувалося, напишіть якийсь великий коментар. Так працюють алгоритми YouTube. Ось, і щоб побачили більше людей, задонатили. Зараз треба допомагати армії. Не забувайте, якщо ви не хочете мені донатити, донайте іншим, так сказати, волонтерам, всякі фонди є. Допомагайте армії, це дуже потрібно в такий непростий час для нашої неньки України. Всім гарного вечора і до нових зустрічей. Bye-bye!